Хочу вам показати один житловий комплекс, в якому у нас дуже багато варіантів квартир, як з ремонтом, так і без, і навіть є під єОселю. Тому дивимося. Комплекс у нас розташований в селі Минай, це одразу біля міста Ужгород. Всюди у нас навколо будинку будуть паркомісця. Тут на першому поверсі є квартири з діляночками. У нас навіть є тут одна квартира з такою ділянкою. Також у нас тут є квартири під єОселею. Зараз я вам одну з них покажу. Ну що, заходимо в квартиру. Подивіться, яке планування. Тут маємо коридорчик, тут ставимо шафу, прихожу. І це яка світла квартира. Подивіться, яка кухня. Тут у нас залита вже тепла підлога, у нас тут грібіночка, котел. А там, до речі, у нас термальні басейни. Балкон великий, йдемо далі. Тут у нас санвузол. Тут у нас одна кімната. Подивіться, які великі панорамні вікна. Тут у нас батареї всюди. Гарна кімната з двома вікнами. Це просто вау. Це дуже красиво. Просто дуже гарно. І вся квартира йде під єОселю. Тому, якщо вас цікавить, телефонуйте. Є у нас дуже багато варіантів.